Усі ми чули слово «звитяга», проте не кожен знає його лексичне значення. Отже, звитяга – це перемога у бою, подвиг, наприклад, звитяжний бій, тобто переможний. А також досягнення, успіх, здобуті наполегливою працею, наприклад, трудова звитяга. У романі Ліни Костенко «Маруся Чурай» є такі рядки. Звитяги наші, муки й руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, як голос України, що клекотів у наших корогвах. А чи знаєте, кому адресовані ці слова і кому вони належать? Українська мова вирізняється своєю мелодійністю і ніжністю, однак і вона має свої норми твердості. Так, в кінці складу принципова літера «Р» ніколи не потерпить в своєму сусідстві м'який знак, за винятком прізвища Горький. Отже, і звучить вона завжди твердо. Запам'ятайте вимову нашого міста – Харків та похідні від нього харків'яни, харківський. І, звичайно, базар, коментар, кобзар, снігур, паркур, лікар. Отже, хочете – провірте, а хочете – повірте мені на слово.